Відзначав своє професійне свято і окремий морський інженерний батальйон. Про нього детальніше наш кореспондент.
Історія створення окремого морського інженерного батальйону Військово-морських сил Збройних сил України починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Спочатку окремий інженерно-саперний батальйон тридцять два А К Південного оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України було переформовано в інженерний полк з дислокацією у місті Бахчисарай. У дві тисячі третьому, відповідно до директиви міністра оборони України, інженерний полк переформували в окрему групу інженерного забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України, яка у дві тисячі четвертому році стала окремим інженерним морським батальйоном вітчизняних військово-морських сил. сімдесятий окремий морський інженерний батальйон є складовою частиною військово-морських сил Збройних сил України та діє в інтересах вітчизняного флоту. Основною задачею батальйону є інженерне забезпечення.
Основне його завдання як у мирний, так і у військовий час – це утримання у постійній бойовій готовності техніки, її експлуатація, ремонт, виконання задач по розмінуванню місцевості на території військових об'єктів, розташованих на території Автономної Республіки Крим, виконання задач інженерного забезпечення ведення бойових дій. Специфічною особливістю сімдесятого окремого морського інженерного батальйону, якщо його зрівнювати з аналогічними підрозділами, які є у складі сухопутних військ, є наявність у складі батальйону інженерної роти рухомих засобів базування, яка діє виключно в інтересах військово-морських сил. Це забезпечення кораблів електроживленням та водою, проведення заходів по розмінуванню акваторії моря на глибині не більше п'яти метрів.
Батальйон структурно складається з трьох рот – інженерно-технічна рота, інженерна рота рухомих засобів базування та рота загороджень. Батальйон систематично бере участь у військових навчаннях, які проходять на території Автономної Республіки Крим. Нещодавно особовий склад сімдесятого окремого морського інженерного батальйону виконував завдання за призначенням на полігоні ОПУК в рамках дослідницького навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Облаштування загороджень берегового району, копонирів для військової техніки та бойових машин та командно-спостережних пунктів – це ще не весь перелік завдань, які виконували військові інженери.
дві тисячі одинадцятий навчальний рік для інженерних підрозділів є знаковим. Це рік, в який проявляються всі найкращі якості інженерних частин підрозділів військово-морських сил у плані їх бойового застосування. Тема навчань, яка відпрацьовується в комплексі навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», якраз така, яка відповідає всім тим задачам, що виконують інженерні частини підрозділи по інженерному забезпеченню військ під час виконання ними бойових задач. Цього року на полігоні Військово-морських сил Збройних сил України АПУК інженерними частинами військово-морських сил виконується завдання інженерного обладнання батальйонного району оборони влаштування протидесантних загороджень на десантно-доступних ділянках, підготовка шляхів висування, маневру військ, маскування військ, забезпечення військ водою, також інші заходи інженерного забезпечення. Залучені підрозділи, а це підрозділи сімдесятого окремого морського інженерного батальйону та інженерні підрозділи військ берегової оборони, набувають практичного досвіду на роботі з технікою, на роботі в польових умовах, в таборі по виконанню завдань інженерного обладнання місцевості.
Військові окремого морського інженерного батальйону виконують складні завдання інженерного забезпечення, які потребують спеціальної підготовки та використання спеціальної техніки та боєприпасів.
На даний час підрозділ справляється з поставленими задачами, які поставлені перед нами командування В М С. Від, е, повністю обладнано фортифікаційний район механізованого батальйону, відрито біля восьми кілометрів траншей, відрито п'ятдесят два укриття для техніки. Також обладнано командно-спостережний пункт для командування військово-морських сил біля узбережжя моря, і також від, обладнано К С П командира бригади для управління під час тактичних навчань. Цей, цей вихід надав дуже багато практичних навиків для особового складу, як для офіцерів отримали практичні навички і сержанти, і матроси строкової служби. І так вже в подальшому зможуть виконувати поставлені задачі перед ними.
Для військовослужбовців інженерних військ час не ділиться на мирний та воєнний. Вони завжди на варті виконують завдання за призначенням, постійно знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети і надаючи іншу допомогу мирному населенню не лише в Україні, а й за кордоном під час виконання миротворчих місій.
Особовий склад нашої частини брав участь під час виконання миротворчої діяльності у Косово, Іракі. Є у нас і герої України, які е, виконали розмінування бомб, мін. От, награждені різними нагородами. дев'яносто відсотків особового складу привлечені щодо виконання комплексних завдань е, адекватне реагування дві тисячі одинадцять. Фактично в частині залишилося где-то порядком десяти відсотків особового складу. Загальна чисельність вся знаходиться на полігоні миса Буг.
Успішне практичне виконання навчально-бойового завдання в рамках дослідницького навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» підтверджує високий рівень теоретичної підготовки морських інженерів.
Під час навчання я відпрацьовував елементи виходу П Т С з берега на воду, з води на берег, вигрузки П Т С з корабля та заходу П Т С на корабель. Така техніка потрібна в Збройних силах, тому що це, по-перше, Допомога морській піхоті, морському десанту та покращення бойових показників військовослужбовців української армії. Вихід особового складу та навчання його у польових виходах та бойових завданнях – це підвищення бойового рівня військовослужбовців української армії.
Під час польового виходу ми встановлювали міні-загородження з протидесантних мін та протитанкових.
Вони успішно займалися розмінуванням місцевості, населенню у надзвичайних ситуаціях допомагали та в інших аспектах буденного життя постійно були гідним прикладом для інших військовослужбовців. Недаремно ця частина неодноразово визначалася кращою за підсумками року.